Сьогодні, продовжуючи наше щоденне читання, ми відкриваємо 88-й псалом, у синодальному перекладі 87-й. Цей псалом – це псалом плач. Це плач людини на ім'я Геман, який плаче за тим, що у нього в житті дуже багато складнощів, дуже багато важких часів він переживає. Звертаючись до Бога, в останньому тексті цього псалма він каже, що друга й приятеля віддалив ти від мене, знайомі мої, як та темрява. У перекладі Куліша взагалі ця фраза, цей текст звучить таким чином, що Бог віддалив і друга, і приятеля, і знайомих, і те, що залишилось навколо, це темрява. Людина переживає дуже важкі, дуже складні часи. Геман звертається до Бога і каже, що і там, і там, і там, повсюду, де я знаходжусь, мене оточує темрява, мене оточує тиша, віддалення знайомих. Я знаходжусь в нужді, знаходжусь в тяжких обставинах. При цьому всьому Геман таки звертає свою молитву до Бога. Геман таки звертається до Бога і каже йому такі слова: «Господи Боже, спасіння мого, вдень я кличу, і вночі я перед Тобою. Хай молитва моя дійде перед обличчя Твоє, нахили своє ухо до зойку мого». Звертаючи ці слова до Бога, Геман фактично показує свою надію навіть у найбільш безнадійних ситуаціях. І дійсно, в нашому житті ми можемо стикатися з такими ситуаціями, коли ми не чуємо відповіді, коли ми не бачимо того, щоб Бог хоч якось реагував на нашу ситуацію. Але навіть в ці часи, навіть тоді, коли ми не бачимо прямої відповіді, у нас залишається надія, у нас залишається можливість звертатися до Бога. Відомий психолог Віктор Франкл, будучи євреєм, перебував у концтаборі. І після того, як він вийшов з концтабору, він сказав, що єдине, що допомагало йому вижити, тоді, коли навколо було страждання і невиносна мука, це те, що він зберігав надію. Отже, друзі, зберігаємо надію, покладаємось на Бога. І одного часу серед темряви запанує світло.